Railroads are the main type of transportation during the war, helping us provide wheat to countries in need of supplies. The rails provided by the Japanese government became an important driver on the way to the global improvement of UZ logistics.
Наразі це дуже важлива і вчасна допомога. В зв'язку з тим, що ми з початком військових дій 22-го року позбулися єдиного національного виробника рейок в країні, який був розташований в Маріуполі, заводу «Азовсталь». В перспективі 25 тисяч тонн нам дозволити перекрити 192 кілометра нашого капітального ремонту новими рейками і дати відповідну швидкість і пропускну здатність на цих напрямках.
Чисто, якщо зміниться по якості, то, по-перше, у нас збільшиться швидкість перевезень, бо станом на даний час більшість ми використовували старопридатних, зараз нова рейка багато перегонів перекриє, що можна буде і грузооборот, і пасажирооборот суттєво збільшити.
При використанні нової рейки, відповідно, і змінюється в кращу сторону як безпека пасажирських поїздів, вантажних поїздів, краще буде наша якість доставки на схід, допомога, так і українцям, які потребують допомоги. Безпосередньо великий, великий, великий дуже їм дякую від цілої Укрзалізниці, від філії ЦБРК.